Окупаційні війська РФ завдали 20 ударів по Донеччині. Є поранені. Обстрілів зазнали 15 населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів рашистів. Під вогнем окупантів перебували міста Авдіївка, Краматорськ, СМТ Щербинівка, Неліпівка, Ямпіль, села Благодатне, Времівка, Предтечине, Торецьк, Плещіївка, Миколаївка, Новопокровське, Богоявленка. Війська РФ били по мирному населенню з авіації, РСЗВ «Град», артилерії та танків. Пошкоджено 15 цивільних об'єктів, 12 житлових будинків, склад фермерського господарства, ЛЕП. З «Торнадо С» армія РФ обстріляла Успенівку Курахівської громади. Руйнувань зазнали 7 приватних будинків. Інформація щодо постраждалих не надходила. Керовану авіабомбу ФАБ-250 рашисти скинули на селище Щербинівка. Руйнувань зазнали два приватні будинки. Інформацію щодо жертв серед цивільного населення не надходило. Окупанти здійснили обстріл Плещіївки з артилерії. Пошкоджено 5 приватних будинків, складське приміщення, ЛЕП. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Ямполі та Миколаївці. Руйнувань зазнали 5 осель. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.